Слава Україні! Вітаю вас на відеоуроці, любі десятикласники! Щиро дякую за перегляди, вподобайки, коментарі та підписки. Разом з вами ми просуваємо україномовний контент на теренах Ютубу. Уявіть, що ви стоїте на хімічній мапі світу органічних сполук. Позаду уже знайомі вам алкани й алкени, а попереду група нових дивовижних речовин, які здатні впливати на властивості інших сполук і навіть змінювати їхню поведінку на молекулярному рівні. Це спирти. Саме вони допомагають розкрити аромат парфумів, знищують мікроби і стають джерелом енергії для двигунів, коли входять до складу біопалива. Але в хімії спирти цікаві не лише своїм застосуванням, а насамперед будовою. Сьогодні ми дізнаємося, що таке спирти, як правильно називати їх за систематичною номенклатурою, які існують ізомери, а також дослідимо їхні фізичні властивості. Спирти – це похідні вуглеводнів, у молекулах яких один або кілька атомів гідрогену заміщені на гідроксильну групу OH. Гідроксильна група OH – це функціональна група або характеристична, яка складається з атома оксигену, що з'єднаний з атомом гідрогену, і приєднаний до атома карбону вуглеводневого радикалу, що визначає хімічні властивості спиртів і надає їм характерних ознак. Залежно від кількості гідроксильних груп спирти бувають одноатомні, двохатомні або гліколі і трьохатомні тріоли. У цьому відеоуроці докладніше розглянемо одноатомні спирти, молекули яких містять одну гідроксильну групу. Загальна формула одноатомних спиртів CnH2n плюс 1 OH. Найпростішим спиртом є метанол. Його назва походить від назви першого алкану, тобто метану, до якого ми додаємо суфікс «ол». Як і метан, метанол має один атом карбону, що утворює чотири зв'язки. Ми лише приєднуємо до одного з них групу OH замість гідрогену. Отже, молекулярна формула метанолу CH3OH. Наступний, найвідоміший – це етанол. Етан має в молекулі два атоми карбону, що з'єднані одинарними зв'язками. Так само, як у метанолі, місце одного атома гідрогену замінюється на групу OH. Отже, формула етанолу CH3CH2OH. Можемо ще записати її у молекулярному вигляді C2H5OH. Ви, мабуть, помітили, формула відрізняється від формули метанолу на групу CH2, і як у випадку з алканами, спирти також утворюють гомологічний ряд.
Спробуймо тепер намалювати формулу і записати назву наступного спирту. Третій алкан – це пропан. Він містить три атоми карбону, що з'єднані одинарними зв'язками. Один атом гідрогену замінюємо на групу OH. До назви алкану додаємо суфікс «ол». Ми отримаємо пропанол, який має формулу C3H7OH. Думаю, що ви можете самі створити формулу і дати назву наступному спирту. Так, це бутанол із формулою C4H9OH. Як і у вуглеводнів, назви спиртів утворюються відповідно до міжнародної системи IUPAC. Отже, спочатку ми визначаємо найдовший карбоновий ланцюг. Далі нумеруємо атоми карбону. Нумерацію починають з того боку, де ближче розташована гідроксильна група, так, щоб атом з гідроксильною групою мав найменший можливий номер. Позначаємо бічну групу розгалуження, вказуємо його місце. Далі називаємо спирт. До назви відповідного вуглеводню додають суфікс «ол», але перед ним указуємо номер атома карбону, до якого приєднана група. Наприклад, перед нами формула. Давайте її назвемо. Основний ланцюг бутан. Гідроксильна група при другому атомі, тому буде бутан-2-ол. Розгалуження – метильний замісник при третьому атомі карбону. 3-метил. Отже, повна назва спирту 3-метил бутан-2-ол. Якщо є декілька OH груп, у назві додають префікс «ди» або «три». Ізомерія спиртів. Спирти виявляють кілька типів ізомерії: розгалуження карбонового скелета, положення функціональної групи, міжкласова ізомерія. Наприклад, спирт складу C4H10O може мати такі ізомери: CH3, CH2, CH2, CH2OH – ланцюг без розгалужень. OH-група приєднується до першого атома карбону. Нумеруємо атоми карбону з того боку, куди ближче функціональна група. Отримуємо бутан-1-ол. Бутан-2-ол – це спирт, молекула якого має також прямий ланцюг, але OH приєднана до другого атома карбону. Далі отримуємо ще один ізомер у вигляді розгалуженого карбонового скелета. Група OH приєднана до першого атома карбону. Але у найдовшому ланцюзі уже не 4 атоми карбону, а лише 3, і в бічному ланцюзі метильний замісник біля другого атома карбону. Отримуємо 2-метил пропан 1-ол. Якщо зобразити ще більш розгалужений ланцюг з атомів карбону, то отримуємо короткий, сильно розгалужений скелет. І формулу назвемо так: 2-метил пропан 2-ол. Для бутанолу C4H10O характерна міжкласова ізомерія, тобто існують речовини з такою самою молекулярною формулою, але вони належать до іншого класу органічних сполук. У випадку спиртів міжкласові ізомери – це прості етери. Наприклад, діетиловий етер. Ми бачимо, що дві частини молекули CH2CH3 з'єднані між собою місточком, тобто атомом оксигену. Отже, міжкласові ізомери мають однакову формулу, але різну будову і різні властивості. Так, спирт бутанол – це рідина з високою температурою кипіння, добре розчинний у воді, а діетиловий етер – летка рідина з характерним запахом, має нижчу температуру кипіння і мало розчинна у воді. Класифікація спиртів. Спирти відрізняються не лише за кількістю гідроксильних груп, а й за положенням групи OH біля атома карбону. Вони бувають первинні, вторинні та третинні і відрізняються тим, до якого саме атома карбону приєднана група OH. У первинних спиртах атом карбону, з яким безпосередньо зв'язана група OH, приєднаний тільки до одного іншого атома карбону або взагалі ні до якого, як у метанолі, наприклад, метанол або етанол. Такі спирти найпростіші за будовою. У вторинних спиртах атом карбону, до якого приєднана група OH, сполучений із двома іншими атомами карбону, наприклад, пропан-2-ол або бутан-2-ол. У третинних спиртах атом карбону, який несе групу OH, з'єднаний уже із трьома іншими атомами карбону, наприклад, 2-метил пропан-2-ол. Розглянемо фізичні властивості спиртів. Простіші спирти – це безбарвні рідини із характерним запахом. Метанол має легкий солодкуватий запах, а етанол має характерний запах, який часто описують як запах алкоголю. Не перевіряйте їхній смак, бо не всі спирти мають харчове застосування. Наприклад, метанол є сильною отрутою, що може пошкодити зір, а у великих дозах навіть убити. Спирти мають відносно високі температури кипіння порівняно з алканами подібної молекулярної маси. У чому ж причина? Зв'язок OH в молекулі спирту є полярним.
Отже, на атомі гідрогену існує частковий позитивний заряд, а на атомі оксигену частковий негативний заряд. За рахунок притягання різнойменно заряджених атомів гідрогену однієї молекули і оксигену іншої молекули, між ними виникає зв'язок, який називають водневим. Чим коротший вуглеводневий ланцюг і більше гідроксильних груп, тим сильніше проявляється дія водневого зв'язку. Наявність водневих зв'язків між молекулами спиртів і пояснює відносно високі температури кипіння спиртів. Так, наприклад, метанол має температуру кипіння 64,7 градуса, а етанол 78,37. Спирти повністю розчиняються у воді у всіх співвідношеннях, має місце явище зменшення об'єму. Висока розчинність спиртів у воді пояснюється тим, тому що між їхніми молекулами і молекулами води утворюються водневі зв'язки. Гідроксильна група OH спирту полярна, і у молекулі води також є полярні ділянки, тому між ними виникає взаємне притягання, утворюються водневі зв'язки. Метанол і етанол є дуже гарними розчинниками для багатьох речовин, які не розчиняються у воді. Вищі спирти – це тверді жироподібні речовини. Отже, сьогодні ми говорили про спирти. Коротко про головне. Спирти – це похідні вуглеводнів, у молекулі яких один або декілька атомів гідрогену заміщені на гідроксильну групу. Залежно від того, до якого карбону приєднана група OH, спирти поділяються на первинні, вторинні і третинні. Для спиртів характерні ізомерія карбонового скелета, положення гідроксильної групи та міжкласова ізомерія з етерними сполуками. Назви спиртів утворюються від назв вуглеводнів, додаючи суфікс «ол», а положення групи OH указують цифрою. Фізичні властивості спиртів залежать від наявності водневих зв'язків, які зумовлюють високу температуру кипіння і гарну розчинність у воді у нижчих спиртів. Якщо ви додивились мій відеоурок до кінця, це означає, що вам цікаво не просто запам'ятовувати формули, а розуміти, як влаштований світ речовин. Підтримайте мій канал вподобайкою і підпискою. Це допомагає мені створювати ще більше корисних і цікавих відеоуроків. А вам головне не зупинятись. Попереду нові теми, досліди і відкриття. До зустрічі на наступному уроці, друзі!